Тарас Григорович Шевченко, «Лілея». За що, як росла я, люди не любили? За що, як виросла, молодую вбили? За що мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: «Брате мій, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я все гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла у білих палатах, я й не знала, що й байстря я, що його дочка. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди. Будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси отстригли й накрили отстриженою ганчіркою. Та ще й реготались, жиди навіть нечистії на мене плювали. Отак то, мій братику, було мені в цім світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білий, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались, почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, за що мене Бог поставив цвітом на цім світі? Нащо людей я звеселяла, тих самих, хто вбив мене й матір? Милосердий, святий Боже мій! І заплакала лілея. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.